Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. До нас приїхала нова поставочка запчастин. Зараз покажу вам, що цікавого приїхало. Ми займаємося запчастинами, запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Приїхали до нас ось такі балони, балони на ресівер, балони в зборі. Вони йдуть із краном, з регулятором тиску, з датчиком і з кронштейном. Ось так виглядають. Це у нас оригінальні балони. Далі приїхали диски зчеплення Фередо. Це йде Фередо у нас посилене, воно йде на демпферах, але воно йде посилене. Посилене воно в чому? В тому, що тут вклеєна в сам абразив уже нитка, капронова нитка для того, щоб воно було міцніше і витриваліше. Далі приїхали різні варіанти дистильованої води. Нещодавно у нас була поставочка антифрізу. Ось, як можете бачити, ще один бачок приїхав. Це у нас шістнадцятикілограмовий антифріз класної якості. Опит називається. Також приїхали омивайки на мінус дванадцять градусів та на мінус двадцять два, хто бажає замовити. Потім приїхали по оригінальним запчастинам, приїхали барабани на ВОМ, регулятори глибини вспашки нарешті приїхали, дуже давненько їх не було. Розкоси регульовані, як можете бачити, зараз всі навісні наружні запчастини фарбуються оригінальні тільки в червоний колір. Чому так, не зможу вам відповісти, не знаю, але так зараз є. І фарбуються зараз і розкоси, і все, все на світі. Навіть кажуть, що синіх тракторів вже не буде навіть з цього року виробництва. Далі, е, у нас ленти ВОМ, стрічки ВОМ на МТЗ приїхали. Також ось такі тормоза. Це у нас іде колодки, схльостки, хто як їх називає. Ну, грубо говоря, робоча частина тормоза. Також різні дрібні <clears throat> запчастинки приїхали. Це ось такі проушинки, втулки конусовидні на вал навіски задній. І ось такі гаєчки також. Ось така поставка. Багато чого цікавого. Хто бажає собі щось замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Е, якщо ви бажаєте замовити, то ми відправляємо тільки новою поштою по території України, а також можемо відправити до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номера телефонів будуть в описі до цього відео. Ми працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.